Час новин на 9 каналі. Ми продовжуємо тримати вас у курсі найважливіших подій Дніпра та області. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Спочатку стисло про головне. Російські терористи вночі атакували Дніпропетровщину. Про наслідки нічних обстрілів сьогодні у випуску. Марганець без централізованого водопостачання. Як у місті вирішується найпроблемніше питання – відсутність води. 46 фахівців з Бахмуту надають допомогу у Дніпрі. Розпочала свою роботу лікарня, релокована з Донеччини. 484-та доба протистояння українського народу широкомасштабній збройній агресії Російської Федерації. Протягом минулої доби противник завдав 44 авіаційних удари та здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Зокрема, Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на трьох напрямках – Мелітопольському, Бердянському та Лиманському. Докладніше про ситуацію на фронті далі в традиційній мапі.
За даними Генштабу, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Синьківки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Новомлинськ, Дворічна та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку рашисти здійснили безуспішні наступальні дії в районах Діброви і Білогорівки Луганської області та Серебрянки на Донеччині. Завдали авіаційних ударів біля Новоєгорівки і Білогорівки Луганської області та Сіверська Донецької. Артилерійських обстрілів зазнали Кузьмине Луганської області, Роздолівка Донецької. На Бахмутському напрямку противник проводив безуспішні наступальні дії в районах Оріхово-Василівки, Іванівського та Білої Гори. Завдав авіаційних ударів біля Курдюмівки та Нью-Йорка Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали 11 населених пунктів Донецької області. На Авдіївському напрямку російська армія проводила безуспішні наступальні дії в районі Первомайського Донецької області. Завдала авіаударів неподалік Сєвєрного. Здійснила артилерійські обстріли районів 11 населених пунктів. Серед них Олександропіль, Керамік та Новокалинове на Донеччині. На Мар'їнському напрямку ворог проводив наступальні дії в районі Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області. Проте успіху не мав. Завдав авіаційного удару біля Красногорівки.
Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Курахове та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку противник проводив наступальні дії в районах Новомихайлівки та Вугледара, завдав авіаударів біля Новомихайлівки та Золотої Ниви, здійснив обстріли 10 населених пунктів. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії, проводив безуспішні наступальні дії у напрямку П'ятихаток Запорізької області. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Новоданилівки та Степногірська Запорізької області. Здійснив артилерійські обстріли 10 населених пунктів Донецької області, 8 Запорізької, 21 Херсонської області та обстріляв Очаків Миколаївської області.
Цієї ночі, 22 червня, російські терористи атакували Дніпропетровщину. По Нікопольщині вели обстріли з важкої артилерії. По Криворізькому району окупанти випустили ракети. Там зазнали пошкоджень 10 житлових будинків у приватному секторі, господарча споруда та гаражі, зазначають рятувальники. На щастя, в обох районах обійшлося без жертв. Як Криворіжжя оговтується від нічного обстрілу, дивіться далі.
Село Вільне Криворізького району оговтується від нічної атаки терористів. В ніч на 22 червня сюди влучила ворожа ракета. Руйнувань зазнали приватні будинки, господарча споруда, гаражі та автівка. Люди цілі, хіба що і досі в шоці.
І я вже не чула першого вибуху, як каже мій чоловік. Да? Я почула глухий вибух і що сипеться хата і здригнулась. І тоді швиденько беремо собак і біжимо з хати. Ну, вибігли на вулицю, це було на початку другої ночі. Вибігли, побачили вирву, почали гукати сусідів, чи всі на місцях, чи всі відгукуються.
Світлана розповідає, сусідня хата, в якій мешкають маленькі діти, постраждала дуже сильно. Те, що всі цілі, вважає дивом.
Там розсипана фактично вся хата, весь дах, балки, ось такі, як ви бачите, тут це асфальтобетон, такі шматки, які полетіли з тієї вирви, куди влетіла та ракета. От, і всі живі і неушкоджені. Це просто диво. Ми дякуємо Богу, що всі живі, здорові, а решта докладеться, як кажуть.
Загалом пошкоджень зазнали близько 20 будинків, каже начальник Криворізької районної військової адміністрації. Наразі до допомоги постраждалим залучають усі можливі ресурси.
І волонтерські організації, а також і маємо підтримку від обласної військової адміністрації, яка буде надана всім постраждалим людям, і ведуться певні роботи. Більше 20 будинків різного типу характера пошкодження, де вікна, де криші розкриті, де домогосподарства побиті, і паркани понівечені осколками, і саме проїжджа частина населеного пункту також вирва там знаходиться.
Але зараз всі там працюємо, сили, засоби є.
Окрім житлових будинків, руйнувань зазнали і комунікації. Ракетний удар пошкодив водогін та газогін, перебиті електромережі.
Було пошкоджено водогін, який вже відбудовано. Технічно неможливо три будинки приєднати, тому що є руйнування. Коли заробиться ця яма, ми тоді відновимо. Тобто вода є, питну воду привезли, також пошкоджений газогін. Близько 2-3 годин потрібно газовикам для того, щоб вони відновили газопостачання. 762 будинки на зараз без газу знаходяться, тому це буде подомовий обхід. Ну, сподіваюся, що до кінця дня газ запустять.
Наразі комісія встановлює наслідки ворожої атаки і оцінює ступінь руйнувань житлових будинків. Надалі обіцяють надати всю необхідну допомогу тим, чиє житло було пошкоджене або зруйноване. Ірина Кузьміна, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Марганець без централізованого водопостачання. Це один з населених пунктів, що залишився без води через підрив Каховської ГЕС. Десятки тисяч людей не мають можливості попити чи приготувати їжу. Як місто забезпечують водою, розкаже Сергій Філіпов.
2 години до селища Солоного, там заправка водою і назад до Марганця. Станіслав лише кілька днів як курсує на автоцистерні між цими населеними пунктами. І це добре, що в Солоному не треба стояти у черзі, але набирати воду довго.
Залився і поїхав далі. А там час 25, час 30 загрузка йде водою.
Його робота лише привезти до міста та перелити воду до великої ємності, а по місту її розвозять невеликі автівки з бочками. Зараз вони – звичне явище на вулицях Марганцю.
Гружений їде, з водою воно їде. Зараз буде, мабуть, людям роздавати воду. Десь 5 кубових чи 10, от вона зараз вигрузиться і буде назад їхати, грузитися.
Зараз Станіслав привозить до Марганцю 25 кубометрів води, її переливають у великий резервуар. Сюди ж зливають і ту воду, що доставляють залізничними цистернами. Зараз сюди возять воду 4 такі автоцистерни. Крім Солоного, везуть із Запоріжжя. Туди ближче, однак довше.
Зараз в Запоріжжі великі черги. І коли приїжджає наша машина, вони стоять по 5-6 годин на заливці води. І тому ми не можемо Ніякий графік составити. Ми не можемо нічого пообіцяти людям.
Місцеві до такої нерегулярності вже звикли і переважно ставляться з розумінням, готові до того, що доводиться чекати, поки до їхньої бочки приїде машина з водою, і до того, що можна відстояти у черзі і повернутися додому з пустими відрами. Як раніше звикли до регулярних обстрілів і звикли, що ворога можна побачити через річку, і вже точно знають, коли у бочку заливають воду, її точно вистачить ще на 2 години.
Хватит, конечно. Ребята ж качают. А если еще будут со шланга сливать, так у меня два ведра, я быстрее. <laughs> Очередь не это.
Біля кожної ємності з водою хтось чергує, бо потрібно слідкувати за порядком, а головне – завчасно попередити диспетчера, що бочка починає порожніти. Повідомляти, що приїхала ще одна ємність з водою, зазвичай не потрібно, люди і так швидко про це дізнаються.
А все время люди. А все рядом, рядом, с окон, с балкона. Друг к другу. Все время люди, люди. Без воды ж никак.
Одним з перших на допомогу прийшла благодійна організація з Австрії Hilfswerk International. Вони сплачують видатки за доставку води до Марганця. Вони ж профінансували придбання більшості бочок. І завдяки їм на кінець тижня має бути вже 6 автоцистерн для перевезення. Все для того, аби не залишити без води 35 тисяч мешканців Марганцю. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Майже 120 родин загиблих мешканців Дніпропетровщини отримали виплати. По 300 тисяч гривень допомоги від області надали тим, чиї рідні загинули через російську агресію. Про це повідомили у Дніпро ОВА. В обласному бюджеті 2023 на такі виплати передбачили 70 мільйонів гривень. Аби отримати матеріальну допомогу, родичам потрібно звернутися із пакетом документів до Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Кожне звернення розглядає спеціальна комісія. Медики Донеччини надають допомогу у Дніпрі. У місті розпочала свою роботу релокована лікарня з Бахмуту. Там до останнього приймали місцевих мешканців. Та разом з військовими медиками рятували поранених бійців. Аж поки в медзаклад не втрапила ворожа ракета. Російські окупанти знищили майже всі корпуси закладу. Вціліле обладнання вивезли. І вже тут, у Дніпрі, відновили роботу клініки. Про відродження багатопрофільної лікарні розкаже Наталія Москаленко.
Ну, у вашої мами підвищений, незначно підвищений тиск артеріальний і є зміни на електрокардіограмі такі хронічного характеру, порушення процесів деполяризації.
У неї за плечима 40-річний досвід роботи з пацієнтами з хворобами серця. У рідному Бахмуті Любов Шевченко працювала лікаркою-кардіологом. Каже, ніколи не думала, що доведеться покинути домівку. До останнього жінка лишалася вдома та надавала допомогу хворим. Після того, як окупанти знищили лікарню у серпні минулого року, вона приїхала до Дніпра.
Тут я спочатку Ну, майже півроку я не працювала. Була у відпустці за без збереження заробітної плати, а потім я звернулася до нашого генерального директора Світлани Леонідовни Мельникової. Вони знаходились там, відкрили лікувально-діагностичний центр у Броварах нашої лікарні Бахмутської. І я звернулася, щоб почати тут, може. І вона мені запропонувала відкрити тут кабінет, прийом лише мене, лікаря-кардіолога.
З часом зросла потреба у розширенні, адже Дніпро – лідер за кількістю ВПО. Багатьом з них зручніше прийти до своєї лікарні. До того ж, не всі знають, куди краще звертатися у новому місті. Тож з червня розпочала свою роботу реалокована лікарня з Бахмуту.
Тут приходять і наші переселенці, не тільки з Бахмуту, або там Бахмутського району, Бахмутської громади, ну і з Покровська, Часів Яр, ну Часів Яр теж відноситься до нас, і Костянтиновка, і Лиман.
До Любов Юріївни приходять не тільки ВПО, а й дніпряни. Всі у захваті від роботи лікарки.
Обратилася вчора, це 21.06, перший раз. Ну, что сказать, спасибо врачам, очень внимательные, относятся, ну, доброжелательные. Все, я очень довольна, все разъяснили, все показали, рассказали, сегодня уже подсказали.
Привела маму сегодня первый раз. Как бы всем довольны. Пришли в регистратуру, зарегистрировались, взяли талончик терапевту, терапевт послал нас к кардиологу на УЗИ.
Катерина, медична сестра, каже, щодня до лікарні приходить близько 100 пацієнтів, кожному надають допомогу.
Хтось приходить на консультацію від інших спеціалістів з інших лікувальних закладів. Хтось приходить сюди до нас, до терапевта, потім з'ясовується, що йому треба іще до якогось лікаря звернутися, до невропатолога або до кардіолога.
Ремонт у приміщенні зробили ще в травні. Деяке обладнання вдалося зберегти та вивезти з зони бойових дій. Чого не вистачало, докупили. Всього у лікарні працюють 46 фахівців з Бахмуту, 12 з них – лікарі.
Ми надаємо послуги за основними напрямками: це діагностика, лікування, профілактика та спостереження за пацієнтами в амбулаторних умовах, ведення вагітності в амбулаторних умовах, надання стоматологічної допомоги дорослим та дітям та надання реабілітаційної допомоги.
Та це не все. Завідувачка говорить, що зовсім скоро матимуть можливість розширити перелік своїх послуг, що дозволить надавати якісну медичну допомогу переселенцям та дніпрянам. Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Тому була перша.
Тренінговий центр судово-медичної ідентифікації загиблих знову працює. Він був зачинений впродовж 2 років. Нині вже в покращеному стані знову буде допомагати фахівцям ідентифікувати невпізнані тіла. Це допоможе ефективніше доводити злочини Росії та дізнаватися імена жертв країни-терориста. Про модернізований центр та його значення для судово-медичної експертизи далі в сюжеті.
Вже сьогодні у тренінговому центрі судмедідентифікації розпочалося навчання. Група спеціалістів протягом тижня буде закріплювати свої теоретичні знання та практикуватися. Допомагати в цьому будуть топові європейські та міжнародні експерти.
Дає можливість збігти тої невизначеності.
З 2014 року питання судової археології ставало все більш актуальним. Відтоді, за словами Ігоря Кузіна, міжнародні партнери допомагають, зокрема Дніпропетровщині, вдосконалюватися у питанні ідентифікації невпізнаних тіл. До тренінгів долучилися і закордонні фахівці.
Саме тут зараз створений і функціонує центр, де фахівці судово-медичної експертної служби з усієї країни можуть навчитися тому, яким чином вірно ідентифікувати такі тіла.
Міжнародні партнери почали долучатися до ідентифікації тіл ще до повномасштабного вторгнення. Зокрема, у Дніпрі з 2017 року організували співпрацю щодо різних аспектів судово-медичної експертизи. Сьогодні, в перший день роботи, до центру запросили генетика Вільяма Гудвіна. За словами координатора Червоного Хреста, він є одним із найкращих спеціалістів в галузі ДНК-аналізу, так як зараз здебільшого навчання буде пов'язано саме з нею.
Сьогодні ми починаємо наше навчання, яке триватиме тиждень щодо ДНК-аналізу. Буде 7 днів нашої роботи, теоретичної та практичної. А з наступного тижня, з середи, вже починається тренінг для різних представників різних секторів, тобто для поліції, військових та інших.
Спеціалісти отримують цінний досвід та зможуть опанувати важливі практичні навички. Все для того, щоб швидше ідентифіковувати тіла українських героїв та жертв російської агресії.
Наші міжнародні партнери передали нам нове обладнання, якому сьогодні будуть проходити навчання судові медичні експерти нашого регіону, що нам надасть можливість швидше ідентифікувати тіла наших загиблих захисників та захисниць.
Поновлення роботи центру на Дніпропетровщині – це результат допомоги міжнародних партнерів. Серед них основним, за словами головного державного санітарного лікаря України, є Міжнародний комітет Червоного Хреста.
Для нас є велика шана співпрацювати та підтримувати місцеві українські органи влади, уряд і допомагати в процесі ідентифікації померлих і повертати тіла до родин та захищати гідність людей.
Навчання в центрі відбуватиметься за міжнародними стандартами. Учасниками тренінгів будуть лікарі, судмедексперти, правоохоронці та надзвичайники з усієї країни. Максим Фандій, Павло Ґрунт, новини 9 каналу.
Квіти надії на вишитих рушниках. Переселенка з Донеччини Олена Ласько представила у Дніпрі виставку української та грецької вишивки. За фахом Олена Ласько – історикиня та психологиня. У Дніпрі з родиною опинилася через війну. Виїхали з Великої Новосілки, рятуючись від ворожих обстрілів, і тут у Дніпрі вже влаштувала виставку вишитих власноруч робіт. Про особливості української та грецької вишивки дивіться далі.
Ось, знайшла собі тканинку дуже добру, м'якеньку. Думаю, а то боже, буде косметичка добра буде. Треба її прикрасити. Ну, чим прикрашати? Отаким незвичним, не салонними кошечками і ленточками прикреп, а отаким от органічно втикається в тканинку.
Вишивка – давнє захоплення пані Олени. Розповідає, в побуті оточує себе рукоділлям. Вишиті речі, які прикрашають житло, протягом року змінює.
4 пори року змінюються не лише фіранки на вікнах, а й скатерки, розумієте? До Пасхи, до свята, звичайно ж, треба. До Нового року треба, треба. До дня народження у нас всі влітку треба. Розумієте? А потім уже пишні квіти восени вже вони не в'яжуться з тим, що на дворі, вже інші треба. І в мене так, ну, робіт до 120.
Тут на виставці представлені 25 рушників та серветок. Їх вдалося вивезти з Великої Новосілки, що на Донеччині. Рятуючись від війни, родині довелося майже все залишити в рідному будинку. Взяли найнеобхідніше. Чи рятувати вишивку, питання навіть не виникало.
Перелікувати шуба, пальто, пальто, куртка і та інше. Та навіщо вони мені тут? Одна артистка казала: вивезіть мене у поле навесні, я засію льоном, зроблю собі нитки, зроблю собі рубаху і до осені буду вдягнута. А потім вівці пострижу, і буде в мене ще і кофточка.
Пані Олена стежить за новинами, мріє повернутися до рідного села. Проте, каже, поки що це неможливо. Населений пункт майже весь зруйнований. Жінка досі згадує знищену бібліотеку.
У нас бібліотека КСК, я за горище бачила, чорним і червоним горіло. І кажу, яка я дурна, ті книжки такі от позносила перед Новим роком, та краще б я їх собі залишила в хаті, то вони хоч би не згоріли.
Пані Олена розповідає, захопилася грецькою вишивкою, тому що вона під загрозою зникнення. Додає, грецькі громади були на Донеччині. Тож пані Олена відтворює їх національні вишивки за зразками, які збирала самотужки, також за фотографіями з музеїв. Захоплюється незвичним стилем. На зворотному боці жодного вузлика. Проте, каже, це не єдине, чим приваблює грецька вишивка.
Тут дуже добре видно з лівого нижнього до правого верхнього. У майбутнє, у майбутнє. Бачите, динаміка, але при цьому рівновага є між лівою і правою частиною. Рівновага у кольорах, у русі, тому що це, ну, невід'ємна Така риса настоящої майстрині, вишивальщиці. Ну, ось треба, щоб ми були вільні, красиві, різнобарвні. Треба, скільки я можу, я збережу.
Виставку можна оглянути до кінця тижня у Дніпропетровській універсальній науковій бібліотеці. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Це все на сьогодні. Ці та інші новини ви також можете знайти на сайті та соцмережах 9 каналу. Також працює телефон гарячої лінії. Продовжуємо сумлінно підтримувати наших військових на передовій. Донатимо на ЗСУ та разом наближаємо велику перемогу. Побачимось!